Чому ти це зробила? Чому ти повірила йому?
Бо це Хаус. Ви нам потрібні.
Доктор Хаус. Казав, буде цікаво. Новий сезон з понеділка по четвер о 22 на 1+1 Україна.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Дивовижне відчуття нового одягу зникає з кожним пранням. Сперволь.
Якщо турбує грибок, чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах.
Допомагає Естезифін. Естезифін ефективний при грибкових інфекціях нігтів, проникає у нігтьову пластину. Тепер 25 мл. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Оновіть свій сад чи терасу із фантастичними пропозиціями від Юск. Знижки до 50% на меблі для саду. Наприклад, садовий стіл або стілець від 1150 гривень, знижки до 50%. Або комплект садових меблів за 21 500 гривень, знижка 39%. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни упродовж 30 днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Біль приходить завжди невчасно. Дарфенлонг – комбінований засіб, що має швидкий початок дії і працює насправді довго. Понад 9 годин. Дарфенлонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Для безсоромних і строгих, важких і стрункових, для мережевних і стрибучих. Є все, що потрібно на Єва Б'юті. Для волошкових, бурштинових, для гордих, карпатих, пташиних, для персиків, келихів, динь. На Єва Б'юті, ну ви зрозуміли, для нордичних і для південних, нічних і денних, повітряних, земних. Все для них, все для кожної краси. Єва Б'юті на Єва UA.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Благодійна ініціатива «Рінат Ахметов дітям» – це програма, завдяки якій всебічну допомогу отримали понад 5 мільйонів дітей, зокрема і тих, котрі постраждали від війни. Дізнавайтесь про програму підтримки дітей за телефоном безкоштовної гарячої лінії.
Вітаю, я серце. Моя справа – тримати ритм життя, але знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Яким би не був мій день, природна, легка, мінеральна Моршинська щодня активує мою силу відновлення.
І я відчуваю, що далі можу рухатися далі. Моршинська – моя сила відновлення.
Philips OneBlade представляє: Голитися чи не голитися? Звісно, голитися, бо без порізів і подразнень. З унікальною технологією OneBlade і лезом 360 електростанок Philips OneBlade голить волосся, а не шкіру. Innovation and you. Philips.
Нестерпний головний біль та мігрень, а звичні засоби не допомагають. Цитрамон Максі, знеболювальний протизапальний засіб, може нейтралізувати навіть сильний головний біль та мігрень. Головну місію виконано. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість та м'якість. Я почуваюся добре з Ленор. Купуй Ленор та отримуй кешбек.
Грибок на нігтях лікується довго, а щодня наносити ліки не завжди вдається. Рішення є. Лікувальний лак Амодерм Нео. Амодерм Нео глибоко проникає в ніготь та знищує грибок. Прозорий водостійкий лак, що наноситься лише один раз на тиждень. Амодерм Нео. Твої здорові нігті без грибка від Артеріум.
Доктор Хаус. З понеділка по четвер о 22-й.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Привіт, мене звати Єгор Гордієв, і я пропоную 19 травня разом зі мною подивитися на каналі 1+1 Україна найгучніший фільм цього року. Це документальна стрічка, яка отримала перший український Оскар.
Завтра о 22-й на 1+1 Україна. Про що говоритиме вся країна цього тижня?
Ви готові?
З понеділка по четвер о 19-й на 1+1 Україна.
Батько Красовського погрожує прислати до нас комісію.
Центральна лікарня. З понеділка по четвер о 20-й на 1+1 Україна.
Знаєш, як кажуть у нас вдома, покажи мені, як ти водиш, і я скажу, хто ти.
Кінохіти щоп'ятниці о 20-й на 1+1 Україна.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Привіт, мене звати Єгор Гордієв, і я пропоную 19 травня разом зі мною подивитися на каналі 1+1 Україна найгучніший фільм цього року. Це документальна стрічка, яка отримала перший український Оскар.
О 22-й на 1+1 Україна.
99% опитаних жінок України знайшли свій True Match. Легко адаптується до тону шкіри та надає сяючого ефекту. Формула з гіалуроновою кислотою зволожує та доглядає. Тональний крем True Match від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.